Я прошу вас усіх взяти участь в одній цікавій акції. Я прошу вас прислати в Херсон на головпоштамт листівку з того місця, де ви зараз знаходитеся. Мета цієї акції – показати, що попри все, попри те, що нас розкидало по всьому світові, ми залишаємося однією великою дружньою херсонською громадою. Взяти участь у акції дуже просто. Для цього треба взяти листівку. Це може бути звичайна листівка з видами міста, де ви зараз знаходитеся, неважливо, в Україні чи за кордоном. Це може бути якась рекламна листівка, яку можна взяти або в якійсь ресторації чи в театрі, теж неважливо. Можете підійти творчо і прислати фотографію. Або зробити колаж. Це я сам, між іншим, зробив колаж з Херсону. Або попросити дитину намалювати таку листівку. Буде ще окрема забава. Або взяти будь-який папірець ось такого приблизно розміру, і він перетвориться на листівку. Після цього треба взяти, написати на листівці адресу нашої акції. Адреса така: Херсон звідусіль, абонентська скринька 111, Головпоштамт, Херсон, 73003, Україна. Якщо ви відсилаєте з-за кордону, то, звісно, треба вказати країну. І так люди по всьому світу не будуть мати сумнівів, що Херсон – це Україна. А потім напишіть пару вітальних слів, як це робиться на листівці, наклейте марку в верхньому правому куті і кидайте листівочку в найближчу поштову скриньку. А далі вже поштарі зроблять свою справу. В свою чергу, я обіцяю, що всі, хто відправлять листівку в Херсон, отримують листівку з Херсону. Причому не просту, а зі спеціального набору, який розробили херсонські художники. Це буде така ексклюзивна Вісточка з нашого рідного міста. Причому неважно, де ви знаходитесь, чи в Австралії, чи в Японії, чи в Чорнобаївці, чи в Ужгороді, всі з вас отримають листівочку з Херсону. А що потім буде далі? А ми хочемо на основі цієї колекції, на всій цій великій вибірці листівок звідусіль зробити музейну експозицію. Це як мінімум. Отже, ваші листівки будуть розповідати нащадкам про ці буремні роки. Акція вже триває, і листівки вже надходять. От є листівки із Австралії, із Італії, із Естонії. У мене тут ціла купа, і я час від часу ходжу на поштамт і виймаю їх. Як це робиться, зараз ви подивитеся.
Ну що, 20 березня 2024 року. Ого! І знакова перша листівка від Анатолія Кичинського. Непогано, так, непогано. Треба розбиратися. Ага. Отак, оце від патрона, напевно. Так, і в конвертах. От така от листівочка. Ага. Щось грайливе.